Нова поставочка: жіночі черевички Esmara з екошкіри. Є от два види. Отакі Челсі, чорні півчобітки. Ось так вони виглядають. Така класна підошва. Тут такий трошки каблучок. Вони на резиночках. З двох боків резиночки. Всередині у них такий йде, як ну, легка така підкладка. Так? Вони всі повністю зроблені з екошкіри для веганів, те, що треба. Значить, у нас в лоті є чорні і є ось такі сірі. Сірі також по типу Челсі, але збоку вони йдуть на замку. І тут так трошки вони мають більшу як повноту. Також є така хебешечка, не хебешечка, а такі всередині підкладка. Значить, в лоті в нас буде 36-х одна пара, 37-х три пари, 38-х 4 пари, 39-х одна, 40-х одна, сірих буде 4, чорних 6, лот 10 штук, 3900. Замовляйте у наших менеджерів.